Всім привіт! Сьогодні двадцять друге листопада. У нас сьогодні дуже тепло, градусів до п'ятнадцяти тепла. І таке, наче бабине літо, бо воно, бачив, і павутина літала. Сьогодні знову приїхав на щуку та окуня. Окунь не клює, ну, пробую кожен день. Кожен раз, коли приїжджаю на риболовлю. Може, ще з'їздю по річці, спробую, якщо тут не буде клювати. Хоча, якщо тут не клюватиме, то й там не клюватиме. Ну, подивимося, що воно буде. Чотири дня в нас вже не клює щука. Я ось їжджу, за чотири дні був один удар і все на силікон. Вчора був тут, позавчора, то сніг ішов. Думав, на холодну погоду буде брати. Ніяк. Воно ці перепади температури дуже впливають на, на нашу щуку. Річка маленька, не глибока, і це сильно впливає. І тиск там не сильно. Ну, дивлюсь, ось верховодка щось воно тільки що випригнула, щось ловить. Верховодка ходить, моя якась плітка. Може, буде брати і щука. Буду зараз пробувати, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Стоїть у мене тут твістер ось такий, кольору машини масло. То на нього і буду пробувати, бо це я вчора на нього ловив, не було покльовок. Зараз по пару закидів то твістера, то віброфіст поставлю від M 5. Буду пробувати і воблер розловити свій сто десятий хочу. Тут таке заглиблення невеличке. Можна воблером спробувати протвічити місце. Буду пробувати на все, бо я ж кажу, чотири дня вже не клює. Може ж на щось та й клюне. Вода мутненька. У нас то дощ, то туман. Я ж кажу, то сніг був.
Ось взяла щука. Хвоста вже нема. Єлі вимучив тут покльовку. Це вже, мабуть, п'ята приманка. Відчув удар і все. Нема, силікон так більш-менш цілий, ну хвоста нема. І може й невеличка щучка, там щупак був. Ну, все вже. Оце чим не люблю силікон. Твістери кидав, не було покльовок воблера. Кидав, теж не було. Поставив тепер ось такий колір. Бо з того кольору машинне масло в мене одна штука осталася. Один обірвав, один тільки що обрізала щука, ну і один цілий хай ще буде. Буду на цей колір, їх ще три штуки в мене. Дуже розход на силіконі великий. Ну, зато покльовка була. Я ж кажу, на воблера сто десятого кидав, копія орбіта. І щось, може, й невеличке схватило, ну, за хвоста. Не можу я тут повільно проводить, бо сильно буду зачіпатися жабуринням. Якби трохи повільніше, вона б за хвоста не брала. А так вона вже доганяла. Там, де вдається повільніше, там вона е, бере за, хоч за тіло саме. Ось тут бере, ось тут. Ну не за хвоста. Перейшов в інше місце. Буду з другого кута, так сказати, ті самі місця закидати. Ну і тут вітер в спину. І з того місця з дамби я не міг отуди під очерет закинути. Бо там такий поворот. Зараз буду під самий очерет закидати. Вітер в спину цьому способствує.
Ох ти ж, блін. Ох і закинув класно. На очеретину, воно з очеретини впало у воду і не зачепилось. Був удар на ось цей силікон. Щупак невеличкий вилітав. Поставив плітку. Зараз, може, в цьому кольорі буде краще брати. Не сильно щука клює. Вона тут є. Ну, брати не сильно хоче. Потрібно підбирати приманку. Я ці чотири дні кидав усе, що в мене є. І блешні різного кольору, і воблери. Пару штук там в мене є, які ловлять. От іменно щуку я на них ловив. І силікон. Ну, оце сьогодні, мабуть, самий уловистий день, що вже дві покльовки було. Так, ну що ж, уже п'ять покльовок було на ось цей силікон. Ну воно маленьке, відчувається удар прям дуже хорошо. І оце вдаре, дожене ще раз вдаре, ну таке маленьке. Відчувається, що маленьке. Велика б заковтнула його. Ставлю ще ось такий колір. Ну, на нього не сильно й клювало сьогодні. Ставлю плітку, на плітку не клює, іменно на такий великий силікон. Були рибаки тут ще, нічого вони не спіймали. Половили трохи та й поїхали. Мала щука, щупаки б'ють. І удар добре відчувається. Ну, маленьке. І все зсередини. Тут під берегом нічого не клює. Ну і взагалі ближче до мене Не хоче клювати. Там метрів десять промежуток такий посеред річки. От е, з того місця і беруть щуки. Ну, з цього місця в мене вже три чи чотири удари були. Ото там обрізала щука хвіст, а тут удари. І вже той зелений силікон, він в мене один остався, вже він погрижений. Ще нічого на нього не спіймав, ну погрижений він добряче. Би ще на оцей хорошо клювало колір. Ну не хоче. Вирішив ось в цьому місці спробувати ще. Тут рибаки ловили. Ну, ще я на свої приманки спробую, вдруг возьме. Б'є щука, ну щупаки. Чи вона туди далі буде під вечір брати краще? Іменно вихід нормально щуки буде. Чи хто її зна. Може, оце в неї зараз вихід. Жабуриня тільки закинув, зразу жабуриня на гріб. Води менше є і буду зачіпатися, тепер більше. Щука взяла. Все-таки взяла. Дивіться, невеличка, заковтнула. Надіюсь, засіклася нормально. Ну, це така середня для нашої річки. Ну, взяла, я ж кажу, тут рибаки ловили. Ось так за бік. Бачите. Ну, така грам п'ятсот шістсот, ну це максимум. Зараз сфоткаю та відпущу. Відпускаю щуку. Зразу отуди в кушарі пішла. Воно вони там зашевелились трохи. Зараз вона одійде. Хоч і маленька, а приємно. Я ж кажу, останній силікон цей остався такого кольору. На нього бере. Надо ще заказувати пачок дві-три. І хочу ще заказати білий колір.
Як він буде працювати. І той е, е, фіолетовий, я думаю, на ставку в мене там на Манс Предатор фіолетового кольору щука брала. Я думаю, він там буде на ставку працювати. Ще спробую його там. Та й тут, я ж кажу, я на нього витягував щуку. І брала на нього щука. Ну це туди, коли тепліше було. Сьогодні теплий день, в принципі. І оце ще білий хочеться спробувати, як він себе покаже тут іменно на річці у нас. Ну, оцей колір працює. Вдала приманка. Знову тільки що був удар. Маленьке більше всього щось бере. Може промазала, ну удар відчувся добре. І ото закидаю під очерет, під ту сторону. Протягую метра чотири-п'ять. І оце там покльовки. Ось жабуриня чіпляє. Без нього тут нікуди. Сонечко вийшло, щука бере по чуть-чуть. Ну хоч щупаки, а то я ж кажу, чотири дні геть нічого не брало. Тільки що тут протягую. Щупак сантиметрів двадцять-тридцять. Підплив, схватив, вкусив силікон і все. Та він не засічеться, він геть маленький був. Чу, думав, уже щука, це зачіп. Ну оце ще цей силікон обірвати. І не буде на що ловить. Ого, добряче я там зачепився. Ладно, зараз буду доставати. Спробую ще ось з ями покидати. Тут трохи вітер в лице, ну то нічого. Біла риба активна сьогодні, аби був опариш, можна було б на поплапопер спробувати половити. Тут на ямі можна повільніше проводити. Ну, останнім часом не сильно то тут і клює. З ями, вона вокруг ями стоїть.
На ямі нічого не взяло, ні окунь, ні щука. Я пробував і окуня. Прийшов ось на кладку. Погода трохи змінилася. Вітер трохи зупинився. Сонечко зараз вийде. Може щось проклюне, бо щось покльовок давно не було. Хоч ось щупак взяв. Ви подивіться, який, а саме краще заковтнув. І я зупинився, зачепився за гілку шнуром, і відбулася зупинка. Та ти подиви. І він узяв на зупинці. Ось такий щупак, дивіться, як він його взяв. Це ж надо так. Так, одай хвоста надо витягувати. О. Та щас відпущу. А я тут підходив, я тут заброжую, і тут оце такий самий щупак пішов звідси туди. Може, це він і взяв. Ну, оце так, така щука сьогодні бере. Ось ще взяв, взяла щука. Ви подивіться. І тут під берегом уже не знаю, чи вона тут стояла, чи з-під очерету взяла. Засіклась вроді нормально. Зараз витягну її, покажу. Ось така, як і, і та, що спіймав з одного місця два щупака. Ну, це грам шістсот до сімсот, мабуть. Не знаю. Теж подивіться, як засіклася. Вона як бере, то бере. І удар такий хороший був. Це якась жовтіша. А ту попередню, геть що перву спіймав, та ще й в п'явках була. Зараз відчіплю та випущу.
Ось така щука. Ну, приємно тягнуть. Зараз ще пару закидів. Воно в цей шевелиться різуха, то вона туди пішла, щука. Б'ється. Зараз ще пару закидів під очерет і йду далі. Спробую на тих місцях, де вже ловив, може вона почала, жор у неї почався, бо вихід вечірній вже. Інтересно, скудова вона вийшла. Я кидав під очерет, а взяла вона вже тут, біля берега. Може, із-під очерету вона вийшла та йшла за приманкою. А може й тут, бо тут є притоплений кущ, там гіляча. Може, вона там сиділа, хто її знає. Ось прийшов те місце, де саме більше щупаків брало. Ого, тут прорізі вже. Ужас. І тільки що з першого закиду хватала щука. Він уже геть потрьопаний. Одна рибалка і силікона майже нема. З першого закиду. Ну вона так якось брала чи промазала, потім знову взяла. Я так і не зрозумів. Я побачив, що щука відчув, побачив, бо вона аж вивернулася трохи. Не можу я з цього берега повільно провести, бо ось зачіпається водоросль. Я не думаю, що вона там велика була, та щука, ну все одно. Хотілося б спіймати. Все-таки взяла там щука, де брала. От блін, зійшла. Ну вона мені щось кажеться за крючок і не зачепилася. А чисто брала, держалася за цей. За силікон самий, подивіться. Геть уже. Невеличка щучка. Такий невеличкий удар був. Ну, взяла все-таки. Надо купляти срочно ще такого силікону.
Вона в мене, я тільки прийшов, ото взяла. Потім ще раз брала, і оце на третій раз вже нормально взяла. Ну, не знаю, метрів десять я її протягнув і все. Активна сьогодні щука. Так, ну все, їду додому. Погода чудова, вже вітер прекратився. І щука все одно бере. Сонечко світить, тепло, дуже тепло, що я й шапку скинув, наскільки жарко. Води все менше, я думаю, туди далі ще буде краще брати щука. Подивимося по погоді. Знову ця приманка від M п'ять зробила мою риболовлю. Вона вже побита, ви подивіться, погано, що не фокусується. Подивіться, це дві години риболовлі. Це тільки тут, а там, де хвіст, теж такі порізи. Може, ще на одну риболовлю хватить і все його, якщо не обірвуся. Класна риболовля була, вихід щуки був в обід. Це я з обіду, і ну і зараз три години дня. Вже пора мені їхати додому. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.